Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Оксанка і принесла нам гостинець – хліб. Давайте розкажемо Оксанці, що ми знаємо про хліб та інші вироби з борошна. Погляньте, що це? Так, хліб. А із чого випікають хліб? Так, з борошна. Це світлий пшеничний хліб. Його випікають із пшеничного борошна. А це темний житній хліб. Його випікають із житнього борошна. Малята, а як пахне хліб? Смачно, духмяно. А якої форми випікають хліб? Круглої, овальної, схожої на цеглинку, прямокутної форми. Але на смак будь-який хліб гарний, смачний. Хліб завжди нам потрібен і під час сніданку, і під час обіду, і під час вечері. Малята, є таке народне прислів'я: хліб усьому голова. Дітки, а давайте згадаємо потішку про випікання хліба. Печу, печу хлібчик. Печу, печу хлібчик. Діткам на обідчик. Меншому менший, старшому більший. Шусть у піч, шусть у піч. Молодці. Малята, що ми випікали? Так, хлібчик. А кому випікали? Діткам на обідчик. В чому випікали? У печі. Молодці. Діти, а які ще вироби випікають із борошна? Булочки, пиріжки, рогалики, бублики і багато-багато іншого. А ще за українським звичаєм на свята печуть каравай. Ним зустрічають і пригощають найдорожчих гостей. На Великдень випікають круглі калачі, паски. На Різдво печуть круглий хліб різдвяник. Дітки, а як слід ставитись до хліба? Так, його потрібно берегти, шанувати, адже для його виготовлення працювало багато людей і доклали багато зусиль. Його не можна кидати, не можна гратися з ним.
Малята, про що ми сьогодні говорили? Так, про хліб. Дітки, розкажіть своїм матусям, що ви дізналися про хліб. А я послухаю вас у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!